Христос рождається. Дорогі краяни, в цьому році, як завжди, ми по-особливому входимо в таїнство народження Господа нашого Ісуса Христа. Його прихід в світ через народжену дитину відкриває нам неабияку любов нашого Господа, який як Месія приходить, щоб спасти світ. І ми, українці, це відчуваємо по-особливому. Особливо в цей час, коли ми мусимо відстоювати нашу державу, Україну, боротися для того, щоб прогнати ворога з нашої землі, і відчуваємо теж і нашого Господа, який є завжди з нами. І як би не було прикро і боляче сьогодні переживати українському народові, разом з тим наше серце відкрите для того, щоб бути новими яслями для Ісуса Христа. Наша коляда сьогодні надихає кожного з нас, надихає наші родини, наші парафії, наше військо і весь український народ. Тому що зірка, яка засвітила і сповістила про народження Христа, принесла таке світло, яке затміняє всяке зло, яке на сьогоднішній час переживає людство. Тому і нинішнє Різдво Ісуса Христа, хоча воно проходить в особливий спосіб, але є великою радістю. Тому вітаємо вас усіх в цей час і запрошуємо, щоб наша коляда була якраз основою того, що ми переживаємо цю містерію єднання Сина Божого із людиною, як співаємо в коляді, що послідним віком став чоловіком, всі втішаємося на землі. Тому святом вас всіх, гарної коляди, і радіємо, і знаємо, що Господь з нами, а це означає, що і прийде перемога до нашого українського народу. Христос рождається, славімо Його!
Там, де зірка ясно світить, пастушки зійшлися. Немовля Ісус у яслах нині народився. Він своїми рученьками ласку з неба зносить і своє благословення в хату вам приносить. Хор ангельський славить нині немовля дитину, привітайте і ви радо чудною новину. Слава хай ваш рід покриє, щастя засіяє, Господь вам вік приумножить, Христос ся рождає!